Дивіться, на сьогоднішній день, на тридцять перше січня двадцять п'ятого року, я є людиною, яка не вірить в те, що такі масштабні справи з величезними грошима вирішуються якимись петиціями. Це справа дуже серйозних дядьок, які вирішили, е, зістригти в черговий раз якомога більше капусти з простих українців. Тут же все явно зрозуміло. Коли до вас в кишеню грабіжник лізе гроші у вас забирати, ви ж не петицію пишете. Тут є три варіанти перебігу подій. По-перше, до речі, хочу сказати, що я не звик вирішувати проблеми до того, як їх ще немає, тому що так можна нервову систему свою накрити. По-друге, є три варіанти перебігу подій, навіть якщо це відбудеться. Перший – це, е, прийняти, як є, з-, ну, як терпило, типу, ну, все окей, двадцять відсотків буду платити. Другий варіант – це підлаштуватись під ситуацію і знайти максимально вигідний, е, варіант для себе. І третє – це радикальний. Радикальний і вирішувати проблему в корені. Але, ну, він дуже небезпечний, скажімо так, варіант.